Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами традиційно я, Крістіна Коссова. Ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, будь ласка, тому що для вас перегляну найважливіші новини для нашої України на сьогоднішній день. Отже, розпочнемо. Чи завершиться війна в Україні у 2025 році? Будуть предвісники, як по моїх картах, предвісники будуть з початком холодів завершення війни. Це буде перехід стану як під час АТО чи повномасштабний мир? Давайте ми з вами глянемо таке питаннячко. Ні, повномасштабного миру я не бачу. Швидше за все, це буде щось схоже на АТО. Чи припиниться мобілізація у 25-му році? Я не бачу, що мобілізація припиниться. Можливо, будуть прийняті якісь закони, вона може бути трошки якось змінена, але повного припинення я не бачу. Чи буде смерть Папи Римського символом містичним предвісником завершення війни? Я знаю, що дуже багато переглядають майстрів Папу Римського. Давайте глянемо. Так, являється предвісником, являється, але, хочу сказати, не основним. Які події слід вважати справжніми знаками наближення миру? Давайте глянемо, що покажуть карти на таке запитаннячко. Коли, я так думаю, я вважаю нашу війну це як трикутник Америка, Рашка і ми. Тоді, коли дуже сильно видозміняться відношення Рашки і Америки, і тоді, коли вирішиться питання з тими областями, які хоче забрати у нас ворог. Тоді і буде більш зрозуміло, що буде далі, і це буде певним предвісником того, що це все завершується. Чи змінить хід війни зрив перемовин у Лондоні?
Ні, це ніякого впливу немає. Ці перемовини будуть зірвані, будуть назначені якісь інші, вони будуть ще дуже багато разів їздити, перемовлятися, тому що ворогу вигідно затягувати. Наскільки реальна загроза для ЧАЕС та інших українських АЕС найближчим часом? Ну, давайте глянемо там, ну, наприклад, на тиждень-півтора. Чи є загроза від якихось станцій? Ну, про це багато хто говорить, але фактично загрози я не бачу. Я не бачу, що буде влучання, от так скажемо правильно. Те, що воно може нагнітатися так, але влучання я не бачу. Для чого насправді Україна закупила ліки від радіаційного опромінення? Для чого насправді вона закупила ці ліки? Розумієте, ну якби небезпека є, і ми розуміємо, що вона є, можливо, не на загал якась небезпека, про неї знає наш президент, наша влада, вона не обговорюється на загал, і тому ліки якісь були куплені, тому що ворог, ви ж розумієте, що він є зовсім неадекватний, і тому були закуплені ліки. Якою буде доля Запорізької АЕС, чи візьмуть Штати її під контроль? Яка ймовірність, що її візьмуть під контроль? Ймовірність досить велика. Я не бачу, що вона повернеться до нас, до України. Так само не бачу, що нею може конкретно володіти Рашка. Тому якийсь такий варіант, який найбільше підходить для цієї події, це те, що туди всуне ніс Америка. Які загрози існують на 9 травня? Чи планують масові провокації або атаки наші вороги? Так, планують, будуть атаки, будуть взриви, якісь вибухи. Абсолютно планують і бачу, дуже можуть бути масовані атаки, так як ми їх уже наблюдали раніше. Яка ймовірність, що найстрашніші обстріли ще попереду? Хочу сказати своє бачення, так як я робила неодноразово прогноз. Чим більше затягуються переговори і оці вирішення, от в цей період тих затягувань ворог буде дуже, дуже і дуже лупити, тому що ви ж бачите, що він залишається абсолютно безнаказаним. Згадаємо Кривий Ріг і згадаємо всі решта міст.
Не було нічого, навіть санкцій, ну абсолютно нічого йому просто зробили а-та-та. От і все. Тому в період того, коли відтягуються ці переговори, є дуже напруженим для нас, але я перегляну для вас на картах, чи насправді найстрашніші обстріли попереду. Я не можу сказати, що найстрашніші чи не найстрашніші попереду обстріли масштабні ще будуть, такі, наприклад, як у Кривому Розі, як в Сумах, в Запоріжжі. Це все ще відбудеться. Я не можу так оцінювати, чи вони страшніші, чи не страшніші, тому що там будуть і жертви, і діти, і дуже багато наших людей. Яких регіонів може торкнутися нова хвиля наступів? Дивимося по черзі. Сумщина, Чернігівщина. Сумщина вже кажу, що буде наступ. Чернігівщина не дуже мені схоже. Дніпропетровщина буде наступ досить серйозний. Харківщина. Харківщина 40% від 60, навіть 35% і Запоріжжя. Запоріжжя швидше за все мені фонить обстрілом, аніж наступом. Чи будуть повністю звільнені Харківська, Херсонська та Запорізька область? Ні. Ні. І ще раз ні. Я дуже переживаю, що ці території, якими так цікавиться ворог, вони підвиснуть і стануть просто територіями-привидами. Вони не нам будуть належати і не їм будуть належати, так як уже, ви знаєте, Луганськ, і Донецьк, і Крим, воно все висить у повітрі, і це дуже і дуже велика і жахлива проблема наша. Який вплив матимуть заяви Трампа щодо визначення Криму російським? Він би вже хотів, правда. Він хотів би вже злити, ми йому не цікаві, у нього зовсім інше на меті, у нього є конкретне заробляння грошей. Йому нафіг не потрібний наш Крим. Він би вже давним-давно заявив, просто не може, не може, тому що підходить його 100 днів, його почнуть зараз дуже сильно давити і почнуть з нього питатися, що ти зробив, уже Байдена ти не можеш звинувачувати, і ось такі от речі. Тому я не бачу, що Трамп зараз, він би хотів посприяти, але я не бачу фактично цих дій, що він зробить так, що Крим від'єднається уже, скажімо, офіційно від нас.
Як відреагують США на позицію України, якщо ми відмовимося визнавати Крим частиною того свинарника? Звинувачення, маніпуляції, удар, погрози – все те, що ми вже насправді з вами бачили від Трампа неодноразово. Тобто він нас звинуватить, скаже, що ми не хочемо закінчувати, чому ми не подаруємо цей Крим, це ж така дрібниця. От такі речі Трамп, на жаль, буде говорити. Ставлю під сумнів взагалі, як він ставить під сумнів легітимність нашого президента, я ставлю під сумнів, що він дружить з головою. Це є особисто моя думка. І так, дорогенькі мої, підписуйтесь, будь ласочка, переходьте в мій телеграм-канал, дивимося там по безвісти зниклим. 7 травня у нас з Танечкою буде обряд, ритуал, у якому ви приймете онлайн-зустріч, тобто по відеозв'язочку ми будемо всі разом. Ця зустріч буде присвячена хлопцям вашим, яких ви шукаєте, чоловіків, братів, синів, для того, щоб вони як можна швидше повернулися, або ви отримали від них якусь звістку. Для цього буде вам потрібна ось така четвергова сіль, яку, я думаю, ви всі змогли придбати. А якщо ні, зможете придбати за посиланням під цим відео. Я вас всіх обіймаю, бажаю вам тихого і мирного дня. До зустрічі!